Що робити, якщо нам потрібна тунелька певного кольору, а такого кольору у нас немає? Ну, наприклад, у мене є білосніжна тунелька, <clears throat> а має бути ось такий темно-синьо-сірий відтінок. Я просто пошию на нашу тунельку чехол, який можна буде разом із тунелькою пришити відповідно на наш корсетик. Отже, беру, вирізаю, я вже вирізала стрічечку, яка дорівнює двом ширинам нашої тунельки плюс 1 см, тобто по 0,5 на підгибку. Ось, будь ласка, ось таким чином воно буде надіватися. Ось наша майбутня тунелька тунельки, назвемо це так. Після чого я просто його складаю і прострочую на ширину лапки. Прострочую звичайним прямим стібочком. <clears throat> Ширина цього самого стібочка, точніше довжина 3 см. Поїхали. Закріпку, ну, в принципі, на початку можна дійсно поставити закріпочку і їдемо собі. Так, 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 так. Дуже зручно, що на машинці є ось ця шкала, тобто я бачу свій припуск. Прострочую так досить таки довгу цю стрічку, я її вирізала на всю ширину тканини, так буде набагато зручніше, ніж кожну окремо обробляти. Строчу. Ось я прострочила всю ось цю стрічечку. Що я роблю далі? Одну сторону я отут акуратненько застрочую. Для чого? Просто для того, щоб потім це діло витягнути. Все, достатньо однієї маленької закріпки. Тепер можна використати спицю, можна використати гачок для в'язання. Ну, от у мене є отака от паличка для чогось смачненького. Тому я беру ось цією паличкою і отак акуратненько починаю його пропихувати. В принципі, глибина цієї тунельки досить таки значна, тому я зможу з цим ділом більш-менш нормально впоратись. От воно починає потихеньку заходити всередину. От я його туди просовую. Оп, оп, о. Ну, от потихеньку воно туди входить. На початку це складно, але потім стає набагато-набагато простіше. Оп. Угу. Пропихуємо. Ось я отримала ось таку штучку із тканинки, і ось моя тунелька. Що тепер? Тепер я акуратно тунельку засовую в цю тунельку другу з тканинки. І ось тут я вже, в принципі, не збираюся просовувати всю тунельку повністю в це діло, з тої простої причини, що я буду потихеньку їх, теж можна за допомогою цієї шпалочки, я буду засовувати ті сегменти, які мені потрібні. Тобто, наприклад, потрібно мені 20 сантиметрів тунельки в цьому ділі, я просуну собі 20 сантиметрів і відріжу. Тобто вже в мене немає необхідності робити, ну, в принципі, воно більш-менш нормально туди заходить. В разі необхідності можна отак підштовхувати чимось.
Ну, паличка – це не найкращий варіант, краще все ж таки спиця. Ну, ось тут пухнасту сторону простіше підпихувати, тому буду підпихувати пухнасту сторону. І дивіться, весь час слідкуйте за тим, щоб ось ця сторона, де шовчик, знаходилась з одного боку, тобто, щоб не було якихось переворотів. Тоді ми ось цю чисту сторону рівненько, акуратненько по контурам зможемо пристрочити. І буде у нас тунелька ось такого кольору. Я вас зразу попереджаю, оскільки часто виникає питання, чи можна просто от в таку тунельку з тканинки засунути кісточку. Кажу відразу, не можна, тому що кісточка її дуже легко проб'є. Тому нам потрібна саме ось така справжня тунелька, на яку ми просто, ну, от фактично робимо чехол. От ми зробили щойно на неї чехол з тканини, і вийшла у нас така от тунелька в тунельці. Значить, пропихуємо, і виходить у нас отака штука.